У Криворізькому центрі лікування гострого панкреатиту, що діє у восьмій міськлікарні, аншлаг. У святкові дні сюди з усього міста звозили постраждалих від тривалих застіль. Для центру така ситуація не новина, адже лікарі міста і прилеглих районів знають, що хворих з симптомами гострого панкреатиту, однієї з найнебезпечніших хвороб у хірургічній практиці, треба вести тільки сюди.
На сегодня у нас около 30 пациентов находится на стационарном лечении. Из них около половины пациентов – это те, которые, скажем так, пострадали от праздничных выходных, от переедания, чрезмерного употребления алкоголя. Вот. Поэтому та патология, которой занимается центр острыми панкреатитами, она находится сейчас на койке.
Ще 2 десятиліття тому третина хворих на гострий панкреатит була приречена. Хірургічні втручання на підшлунковій залозі раніше взагалі були неможливі, а процес виходжування хворих проходив вкрай складно. Для лікарів найважчим було зберегти життя людині у перші дні від початку хвороби і стабілізувати її стан. У 1993 році спільними зусиллями кафедри хірургії за підтримки міської влади та за згоди адміністрації восьмої міськлікарні був створений центр лікування гострого панкреатиту. Летальність від хвороби на той час була дуже високою.
По всей Украине 28-30%. С таких цифр начинали и мы. Затем накапливается у нас опыт, появляются новые возможности и более мощные антибиотики. Через 10-12 лет работы центра удалось до 12, 14, 16%. То есть это в два раза ниже. Примерно на сегодняшний день у нас показатели летальности такие же, как в ведущих центрах по Киеву.
Зі створенням центру інші лікувальні заклади міста і районів зітхнули з полегшенням, адже з'явилися спеціалісти, які прицільно зайнялися підступним гострим панкреатитом. Згодом з цієї теми на кафедрі було захищено дві дисертації. Вчені почали краще розуміти характер хвороби і методи впливу на неї. Змінився і науковий підхід у її лікуванні.
За прошедшие 20 лет, естественно, наука не стоит на месте, и наши взгляды на лечение и ведение таких больных изменились. Самое главное изменение – это таких больных мы стараемся меньше оперировать. И, естественно, как и в других специальностях, мы стараемся применять малоинвазивные методики. Естественно, это помогает с меньшими затратами, с меньшими осложнениями и с меньшим вредом для больного позволяет уменьшить количество тяжелых операций и выходить таких больных и в конце концов достичь уменьшения осложнений и летальности.
Проте, незважаючи на суттєві успіхи лікарів, пацієнтів не меншає, тим більше у святкові дні. Це довів професорський обхід у центрі. Ті, кого неймовірними зусиллями витягли з безодні, сьогодні покаянно розповідали про свої гастрономічно-алкогольні рекорди.
Сколько спиртного? Примерно так. 300, 500.
Ну, 500 это точно. Салатов, конечно, море. <laughs> Как вам сказать, там, ну, какие? И с грибами, и с мясом, ну, как всегда на Новый год.
Праздник все-таки.
І божилися наперед такого не робити. Адже Лукулів бенкет наступного разу може закінчитися трагічно.